Якщо знімок МРТ показав руйнування суглоба і лікар вам говорить робити укол в суглоб або, можливо, навіть операцію, не варто поспішати. Неможливо відновити суглоб, п'ючи просто кальцій чи роблячи масажі або фізіотерапію. Це дасть дуже незначний тимчасовий ефект, включаючи, звичайно, й уколи. Відновлення суглоба потребує комплексного підходу. Що це означає? Дуже важливо поміняти харчування. Потрібно відійти від продуктів, які нас закислюють, які піднімають рівень цукру в крові. Треба прибрати борошняні вироби, нам треба прибрати солодощі, треба прибрати солодкі фрукти, у яких багато фруктози. Відходьте від макаронно-картопляного харчування. Все це призводить до запальних процесів. Це закислює організм. Друге, нам необхідно налагодити водний баланс, пити 30-40 мл води на кілограм маси тіла. Третє, необхідно очистити організм від отруйних речовин, які накопичуються в ньому, від паразитів, очищати кишківник, робити лімфоочищення. Четверте, ми повинні навчитися давати нашим суглобам поживні речовини. Це гіалуронова кислота, хондроїтин, глюкозамін, сірка, магній, кальцій та інші. Тому, кому цікаве комплексне відновлення суглобів, можете написати в коментарях під відео «Хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.